Робота понравилась.
Всім привіт! Виїхали ми сьогодні знов на річку Уж. Попробувати половити карася. Вітрище у нас, як не знаю що. По синоптику показує шість метрів. На річці тут не душі. Там хтось один, бачив, машина одна стояла і один дідок, як ми приїхали, уїжджав звідси. Або просто перестав брати карась тут, або він сьогодні не бере із-за такого вітру. Більше я не знаю навіть, що він. Чого тут народу немає. За весь час тут е, ну, такого не було, щоб ну, пустота взагалі. Вроді верховодка якась ось пригає на перекаті, але покльовок поки не видно, ось закинулись уже. Хвилин п'ять закинув, як ще ні разу не клюнуло. Не знаю, буде щось сьогодні, не буде, будемо показувати. Так що всім приємного перегляду. Що, ми вже просиділи, була перша покльовка. Це дивлюсь тільки, що вроді знов щось дзибнуло раз поплавка. Трошки подкормив її. Була в мене з минулої рибалки, мабуть, вже неділі півтори той прикормки. Е, прикормка скисша трохи, але закинув, побачимо. Хоча б якусь білу рибу. А це... Хоча б якусь білу рибу приманить, хоч якісь покльовки побачить. Бо я так зрозумів, карась уже звідси просто-напросто втік. Не знаю. Будемо зараз пробувати. Мотиль ось удочка закинута, мотиль взагалі не, не тронутий ні грама. Там, де була покльовка, підсікнув, теж мотиль свіженький. Щось потягало, потягало за кінець, та й все. Щось клюнуло два рази. Хтось щось мудрував. З ізолентою, видно, поплавка хотів достати, чи що, не знаю. Палку перемотав.
О, карасик. Бачите, під очеретом тут стояв, руку пробив. І одразу. Це, видно, знайти треба було його. Зараз побачимо, ще раз закину. Такий гарний ладошечний карась. Таки думав, глибину побільше зробити. Він клюнув. Знов є. І вітер я довбу. Не диви, яка вже і там волна.
Ну, пиздец.
Хм. Прийдеться знов через сокорики.
Ну, маленький.
Да. Ти диви, бляха.
Надо телефон на собі в карман брати.
Ну да.
Тому що якщо ці підараси будуть, як ти потім мене знайдеш?
Ну да, оце що там.
Я це теж їхав, думав.
Угу. Подкидає. Ну, таке чувство, як ото, ну, дивишся на поплавок, він так, типу, вверх-вниз, вверх-вниз, як ото, знаєш, клює.
Ну це на волні, дыряво йде.
Да. За чого багато хто роб, бере ото такий, як на той удочці поплавок, що він, типу, оце як у тебе ледь виглядає, типу.
Чуть-чуть груза дай. А, все одно буде вести, але вже не так, наверное.
Там вроді покльовка. Есть.
Заєбав, які кабанів тягає.
Гарний вообще. Дві.
О, диви, що случилось.
Була. О, это больно. Это бы больно.
Тільки зробив удочку.
Дивіться, зразу таки кинув. Чуєш, таки закинув, диви. Ще даже глибина не стала. Камеру включив, виключив.
Черв'яка взять?
Да на що він мені?
Не будеш ловити?
Що-що?
Не будеш ловити на черв'яка?
Ні. Мене й мотиль устраює.
Що?
Мене й мотиль вполне устраює.
Ось видно стайка десь там іде.
Видно, збилась, да, якраз подошла. Бо тільки закинув, поняв, глибина, ну, вимірювалась, дивлюсь, дьорнуло, думав, воно ще вимірює. Я дивлюсь, уже пропав поплавок різко.
Не знаю. Такий, типа, як гараж, там.
О, клює.
Ще щось такого, поняв.
О.
А ти гониш. Гараж, типа, ще щось таке, поняв.
Угу.
Ці дервілі твої. Що можу ловити? Ну, це горьке обичне там. Ні.
Я тоже не понимаю.
Коли?
Щось сидить.
Сом прикинь.
Сейчас, секунду. О. Красавець. Вечір ти питав, як поймеш, чи клює.
Просто викинув, да.
Не, просто положила поплавка. Але деякий розмір. Поменший.
Ну, карась гарний.
Ну, менший, як отут що брав.
Менше, але гарний. Куди ти його кинув?
Туда.
Я ж усе приніс.
Да?
Ну, конечно, за тобою.
Я не бачу.
Бо вони знову тікали.
М.
Він мене щось з'їбе.
Він поведе або нормально клюне.
А це ця тюлька.
О.
Так аж.
М.
Може, карась якийсь дурний. Я не знаю, ну тут.
Наверно, ну карась би вже взяв, як клював. Хто на що учився? О. Проспав. Покльовку.
Ну, може, все-таки назад.
<laughs> Ну, то твоє право. Покльовка була.
Не ти один це все казав.
Ну, зачепився. Щас. Думав, камера знову виключена, а вона включена, оказується. Ну, маленький ви там вообще щось.
Як ми сиділи на цьому, як там?
На чому?
Журавлику.
А.
Вітя риба не влазить, що
В кармани?
Хорош уже чув. Натягав. От таких маленьких можна було б сюди насувати, я грибу.
<laughs>
Здорових наловив.
Ну що, ми вже закінчуємо рибалку. Ну, вже склались. Трошки наловили пару карасиків. Візьмемо. Володя пожарить може. Не знаю, скільки. Ось такий у нас улов сьогодні. Раз. Два.
Три, чотири, п'ять, шість, вісім, десять, одинадцять карасів. І пару верховодок. Так що, таким вийшло відео. Бачите, риба клює все ж таки. Ми думали, що не буде клювати, просто треба знайти. Так що таким вийшло відео. Збирайтесь, виїжджайте на природу, ловіть рибу, поки вона клює. Хоч і людей зовсім не було, вітер сильний, але все ж таки нам вдалося трошки зловити риби. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.